Лайка, нецензурна, ненормативна лексика, лихослів'я або ж наше розмовне матюки. Що з ними робити? Перекладати, пропускати, записувати якісь літери зірочками, у випадку усного перекладу мовчати, перекладати, знепритомніти. Що робити? Перекладати, як і всі інші слова. Перекладач повинен якомога точніше відтворити оригінальний текст іншою мовою. Це стосується також усних перекладів. Якщо вам мама забороняє говорити матюки, навіть цитуючи інших людей, то професія присяжного перекладача точно не для вас. А ще уявіть собі, що присяжний перекладач за рекомендаціями має перекладати слова людей у такій же особі, не додаючи нічого від себе. Тобто, якщо людина говорить «іди ти», то так само ви маєте перекласти на іншу мову. Польською, наприклад, звучатиме «іч». І я, чесно, у таких випадках дуже переймаюся, щоб суддя та прокурор зорієнтувалися, що це переклад, хоча, в принципі, слова дуже схожі, тому мало ймовірно, що вони це сприймуть як моє незадоволення з приводу того, що процесуальні дії затягуються. Перекладати ненормативну лексику – це не соромно, це частина роботи присяжного перекладача, метою якої є справедливе правосуддя. А тепер можете передати привітання своїм вчителям польської мови, які говорили, що вчити польську лайку – це не педагогічно і непрофесійно. Якщо цікавитеся темою перекладів, підписуйтеся на цей канал та чекайте на наступні відео.